Друзі, всім привіт! <laughs> Тато є, привітайся.
Привіт.
Мусу сидіти, бо це... <laughs> Бо не годен стояти, ну що казати. Друзі, це є. Я сьогодні, не я, ми з татом, в таких роз'їздах тільки що приїхали додому від ранку. Коротше, ми дуже далеко були. Не хочу ще розказувати, де ми були. Як все буде добре, то розкажу. Але сьогодні цілий день мали роз'їзди. Навіть, певно, коментарі не, не відповідала, навіть свого телефону не мала, друзі. Бо в мене телефон сів і я не мала кого заряджати, бо треба було дуже срочно їхати. Ну, коротше. Проїхали ми більше, ніж двісті кілометрів. Ой, та й замучилися. Тільки приїхали, що навіть добре не поїли і зразу <laughs> тато горішки лопає. Наїсишся горішками <laughs> помаленько. І зразу до господарки, бо, бо що десь чи сіно витягнене є. Бо треба обійти господарку і треба подоїти кози. Зараз їх швиденько обійдемо. І що? Яка то вже година десь? Пів дев'ятої, ні? Десь так. Добре, друзі, ходіть, йдемо до господарки. Перетерпимо. Купу гарбузів лишили. На завтра навіть не терти, просто подосипати і все.
Mm.
Не терти їм гарбуза.
Може так.
Що мої маленькі, що мої маленькі зозульки? Я вже є. Скучили? Лоня. Лончик. Лончик. Дивись, нині дала їм цього яблук вже не було, дала їм самого е, цього гарбуза. Порозкидали, порозкидали. Ну, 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 чекай, чекай, чекай. Чекай, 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 Лоня. Як вона пхається, то то страшне. А ще плаче, так не плаче, пхінькає. То я поміняю воду.
Лончик.
Сьогодні такий великий пес там був коло гусей. Я взяла цей мітлу, пішла, поки прийшла, він вже втік. Треба покольцювати в житті ці тут. Вони потім будуть такі великі, як кури.
Угу.
Що?
Що?
Вона така є.
Що?
Цільвака. Любить дуже цільвака. Чергу доїться, їсти їй даємо. Бо вона найспокійніша. Ти бачив, що білка тут обломала?
Бачиш?
Коли зробимо. Я не знаю, як вона так обірвала воно. Лончик. На.
То вона як хотіла до цапа, то вона.
Так, так, вона так зірвала губки. Білоха, ти таке зробила? На.
Хочу їсти. Нуська. Нуська стоїть, їсть немає коли. Ходи, що там тобі.
Че?
Сьогодні думала, бринзу звару зранку.
І що?
Не мала коли. Не було до бринзи чи то часу. Нічого. Я б стала в холодильник, то може завтра. А ну, ручка. Хата дресирована, в цирк можна давати. А ти сіль не причепив. Друзі, обійшли ми господарку з чоловіком. <laughs> Ну, верніше, я обійшла, чоловік трошки познімав, бо він не годен, реально не годен, дуже болить його той хребет. Він лікується, лежить в лікарні, далі йому капають, на вечір приходить додому поспати. І що, друзі, не знаю, що буде далі. Болить його, коротше, болить, та й годі. Ой, коротше. А в нас, як завжди, як не одне, то друге, не друге, то третє. Артур вчора приїхав, до речі, Артур є коло мене, привітайся. Артур вчора приїхав з Тернополя, вже його горло болить, вже йому погано, самопочуття погане, правда, температури. Сьогодні не було температури, чи? Не було, але це. Але вже десь вірус підхопив, знаєте. Я вже бігаючи її роблю, все даю, тільки що він був трохи здоровший, бо знову поїде на Тернопіль. А Денис каже, що ти коло нього так бігаєш? Ти коло мене так не бігаєш, чуєте? Я кажу, бо він далеко, він поїде вчитися, йому треба відробляти всі пари. Ти захворів і вже вдома, нікуди не йдеш, не відробляєш уроків. Ти коло мене, я завжди про тебе попіклуюся. Артур далеко, мусимо його за ті вихідні підлікувати, щоб він був здоровенький. Ой, якесь таке во, друзі. Коротше, що, сьогодні в нас, так як я казала, був дуже тяжкий день, був для чоловіка то надзвичайно тяжкий, бо йому тяжко сидіти, а він стільки проїхав. Але мусили, мусили ми сьогодні їхати, бо... Ой, друзі, вже робимо все, що тільки можна, щоб він був здоровенький. Та якесь таке во. Добре, друзі. Не знаю, певно, маленький ролик вийде, але вийшла сказати, що я є, що все добре, трошки всі послабли. Я кажу, слухайте, на тих всіх хворих нема стільки медсестрів, тільки одна мама літає. Бумікові таблетки, бумікові дієта, <laughs> тато собі, ще Артур, все на купу, кажу. То якийсь капець. А таке буває. Така, знаєте, находить чорна смуга.
Та й усе. А нічого, ми помаленьку викарабкаємося. Бо ми сильні, ми ж українці, правда? Ми сильні, ми все перейдемо, все перебудемо. Добре, друзі. Дякую за перегляд. Дякую, що мене дивилися. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, все, друзі. На сьогодні кажу па-па. Спокійної вам нічки.